Всім доброго дня! Мене звати Svitlana Buga, я бізнес-партнер компанії Джерелія. Сьогодні хочу розказати вам про чудо-продукт, який я винайшла для себе. А саме, це зубна паста Ясна від Джерелії. Ось вона. Чому саме цей продукт я назвала чудом, зараз вам розкажу. Я, напевно, як і кожна жінка, яка народила дитину, а для мене це вже третя дитина, і всіх своїх дітей я годувала грудьми. Тому можете собі уявити, скільки вітаміну і кальцію втратив мій організм. І ось і мої зуби останнім часом почули втрату кальцію. Вони стали дуже чутливими, почали реагувати на гаряче і холодне повітря. І я вирішила попробувати нашу зубну пасту, так як вона натуральна, в основному до її складу входять трави. А що мене дуже сильно зацікавило, це те, що тут є екстракт листя дуба, який має дубильні і в'яжучі властивості. Також він є протизапальний, він гоїть всі ранки в ротовій порожнині, не допускає появі карієсу, запобігає кровоточивості ясен. Коли я почитала цю інструкцію, думаю, попробую. І ви знаєте, я покористувалася буквально 10 днів, і я вже побачила результат. Мої зуби вже не є такі чутливі, як були. Тому я рекомендую всім користуватися цією зубною пастою, а особливо тим, хто має якісь проблеми з яснами чи з проблемами в ротовій порожнині. До речі, ця паста дуже хороша для людей, які мали якісь хірургічні втручання. І ще також хочу сказати, що нею залюбки користуються мої діти, тому що, на відміну від такого ментолового смаку, вона є дуже солодка. Тому, друзі, хто ще не є зареєстрований в нашій компанії, хто не має можливості купляти нашу продукцію по знижці від 25 до 70%, рекомендую перейти по силочці, яку ви будете бачити внизу під відео. І я чекаю вас в нашій компанії. До побачення!